Дякую, отці, браті і сестри, за сьогоднішню молитву, яку ми піднесли за упокоєння всіх воїнів, захисників і невинно вбитих наших співвітчизників у цю річницю нашого спротиву і загального протистояння військовій агресії, війні, нашестю цих північних варварів, які плюндрують нашу землю і калічать наше суспільство. Хай Господь упокоїть всіх, хто за цей рік загинув, боронячи нашу землю, були невинно вбиті під час ракетних атак, закатовані, замордовані в застінках. Хай душі їх сьогодні, предстоячи перед престолом Господнім, просять про якнайшвидшу перемогу, про те, що і ми молилися, тільки що звершивши молебень за чином, який був складений свого часу святителем Петром Могилою. Хай Господь почує кожне слово із наших молитв, які ми сьогодні промовили, які прозвучали в цьому святому храмі, і воздасть кожному по його заслугам. Нашому ж воїнству дарує щонайшвидшу перемогу, а тим, хто прийшли на нашу землю, погибель і суд Божий. Всім Божий.